Сесія міської ради, яка працювала двадцять п'ятого березня, прийняла рішення із цілого ряду питань, зокрема бюджетних. Депутати за пропозицією фінансового управління погодили зміни до міського кошторису. Вони стосувались окремих позицій. Доповідав бюджетне питання перший заступник міського голови Сергій Микульський. Роботу Центру надання адміністративних послуг та перелік таких послуг депутати затвердили у новій редакції відповідного положення. Серед інших важливих питань сесії – надання згоди на прийняття із державної власності у комунальну близько дев'яноста шести відсотків акцій, які належать державі у статутному капіталі Славутського заводу залізобетонних виробів. При цьому міська влада вимагає надати повну інформацію щодо боргів і зобов'язань колишнього підприємства. На жаль, держава у даному випадку виявилась поганим власником, бо допустила повний занепад колись потужного заводу і досі не спромоглася ні знайти перспективного інвестора, ні передати громаді. У Різному міський голова Василь Сидор поінформував про свою участь у спільній нараді представників уряду, парламенту щодо проблем утримання закладів професійно-технічної освіти, пільгових перевезень, недопустимості підвищення тарифів на зовнішнє освітлення. Аналогічні проблеми обговорювались і на засіданні Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України, повідомив міський голова. Роз'яснення на сесії отримали учасники бойових дій в зоні АТО, які звернулись до депутатів, аби ті прояснили ситуацію із наданням матеріальної допомоги та отриманням земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва. Переваги впровадження децентралізованої інформаційної системи «Розумне місто» розкрив депутат міськради Віктор Закурдаєв. Він ратує за те, аби така система в перспективі запрацювала й у Славуті.